Вітаю, шановне панство. Вчора я додивився останню серію сезону Доктора Хто, який от вийшов з останній сезон з Шуті Ґатва, наскільки я правильно вимовляю його ім'я прізвище. Отже, ну, взагалі, я колись давно хотів підготувати відео про доктора. Дуже давно. Ще напевно, поза минулого доктора, тобто це Джуді Віттакер, це, по-моєму, був останній сезон, там, де були сантаранці, бо там був дуже прикольний момент, який обстьобував оці жести доброї волі, перегрупіровки, і оце все, от, там
Чула, у вас якісь проблеми із запасами, командире.
Саботаж!
Я попереджала, що ця планета під захистом. Тому відступайте!
З моїх вуст це слово ніколи не зрониться. У нас стратегічне відведення військ.
дуже класно от просто висвітлює, як там, значить, вороги наші <laughs> роблять жести доброї волі після яких от подій. Так от, цей. В принципі, от я давайте введу якийсь екскурс, зроблю в історію. Я вже дуже давно дивлюся доктора, десь з 11-го року. Передивився багато сезонів, дивився навіть деякі класичні сезони. І хочу от сказати, що я думаю про те, що я от тільки що побачив. Не дивлячись на те, що останні сезони були, м'яко кажучи, такі собі, особливо те, що робили сценаристи, коли була пані Джуді. Ну, ці сезони були навіть доволі таки цікаві. Ну, принаймні, мені було цікаво їх дивитися. Деякі з них, добре, останній сезон з нею був цікавий, а от попередні були не такі цікаві. Менше з тим. Типу, самі сценаристи, вони дуже сильно набокопорили самим от лором і так далі. Але не про це зараз, не про це. Я якраз хотів поговорити за оці два сезони, які от вийшли з паном Шуті. І що мені не сподобалося? От просто хочеться поговорити про що не сподобалось, того що прикол в тому, що сезони як такі, от серії як такі, їх цікаво дивитися, але їх цікаво дивитися, коли ви саме дивитесь їх от перший раз. Коли другий раз, типу, це не серія з «Не кліпай», де її хочеться передивлятися. І от передивитися в мене ніколи не виникне бажання ці сезони через те, що коли вже одійшов до цього напливу екшена, коли починаєш хоч трохи думати, то воно починає все ламатися, сипатися, і це дуже сумно, якщо чесно. От раніше було лучше. <laughs> І так далі. Я не хочу зараз сильно спойлерити, бо все-таки от є щось в цих сезонах, за що б можна було їх передивитися. Вони цікаві, оці два. Але от загалом без спойлерів якось і не обійтися. Тому що там такі моменти, які... Ну, коротше, типу, без спойлерів і не обійтися. Але я постараюся от спочатку зробити без спойлерів, потім якось, може, більше розширено.
Чи варто дивитися? Ну, типу, якщо ви любите якусь фантастику і так далі, то чи я навіть не знаю. Я, якщо чесно, не знаю, рекомендувати, не рекомендувати. От якщо любите фантастику і прямо геть нема чого подивитися, подивіться "Доктора Хто". Але ну, якщо ви дивилися це до ну, типу, попередні якісь сезони, то вам буде не до того. Типу, ви будете ловити себе на думці, що от раніше сезони були так сезони, а зараз, ну, таке собі. От, але якщо ви прямо, як то кажуть, new fuck, то в принципі вам може навіть сподобатися. Якихось таких от прям кринж моментів не було, ну, окрім того, не знаю, наскільки це кринж моменти, але тема ЛГБТ, вона вже давно, дуже давно таким тонким шаром розмазується по всьому сценарію, тому якось я вже на це не звертаю уваги. Кого таке не подобається, то зразу пропускайте. От, не суть. Але от саме наповнення, ну, цікаві історії. Доволі цікаві історії. А от глобальна оця арка, вона доволі таки така якась всрата. От, і перше, що мене от дуже сильно вибішувало, що мене дуже сильно виморажувало, це ламання четвертої стіни. Це було в першому сезоні перезапуску, я оказалося, що це перезапуск. І в другому сезоні перезапуску вони постійно бавилися з оцим ламанням четвертої стіни. І, як на мене, в серіалі "Доктор Хто" це недоречно. І це виглядало, ну, так собі. Ну, типу, мені було не по собі. Я кринжував, от кринжові моменти. Оце ламання четвертої стіни. Кожного разу, коли вони ламали четверту стіну, я кринжував. Це от, як на мене, це типа, ну, такий якийсь суб'єктивний мій мінус, мені не подобалось. Що стосується якихось інших сезонів, от якихось, типу, цих філерних, вони були прикольні. Що в тому, що в цьому сезоні була одна серія, де доктора не було. Таке от цікава формула. І ці серії були, от в другому це було класно обіграно, тому що це, по суті, воно розкривало перед історією до фіналу, ну, типу, підготовлювало нас до фіналу. В першому сезоні я нічого взагалі не поняв. Сама серія класна, напружена, саспенс, страх просто такий, я якщо дивився вночі, мені прям було страшно, думаю, що це таке відбувається тут. Сама серія дуже напружена, але в кінці я таки не поняв, до чого це. От просто настільки не зрозумів, до чого це було, і абсолютно, ну це типа ні про що, вона закінчується нічим. І це дуже велике розчарування. Таких розчарувань було і тут. В принципі, оце в тій серії я розчарувався, потім я розчарувався в кінці цього першого сезону і в кінці другого. От, і воно, от серіал чимось нагадує восьмий сезон "Ігри престолів", коли от, наче воно логічно, але розумію, що якось не докрутили. Занадто це просто, занадто банально, тривіально, ну, типу, занадто все якось. А тепер я, напевно, буду із спойлерами, тому що без спойлерів, ну, тупо не обійтися. Так от, до чого я от перший раз кринжував з "Доктора Хто" з першого сезону? Це, по-перше, от сама супутниця.
Вона прикольна. Вона мені сподобалася як супутниця доктора, і це було, це цікаво. Цікаво ця взаємодія, хімія, да, все є, все прекрасно. І весь сезон нас готували, що вона прям щось таке, щось просто внеземне, космічне, парадоксальне, і оце усе. Вона, типу, ключ всесвіту просто. В нас підводили до цього увесь сезон, щоб в кінці сказати, що вона проста. Ну, просто людина, просто її підкинули і, типу, там таке нагнітали, що там щось там мама показувала, кудись така показувала там, от тим пальцем, як назвати, а потім це все просто оказалось нічим. І це дуже сумно. Я нічого, ну, типу, так підводити, і щоб завершити тим, ну, типу, можливо, вони хотіли сказати, що ми всі унікальні по-своєму і не повторювані одночасно, бо ми всі такі прості, і от вона така проста і не похожа, не унікальна. Але це типу, це обламування очікувань, якщо чесно. Ну, якось воно не так. Це не так відчувається, можливо, як хотіли б сценаристи. І в другому сезоні вони повторили точно абсолютно ту саму формулу. Тобто, у нас, що там було? У нас була ота дитина, от, Попі, і просто в кінці там просто, це дитина доктора, доктор такий, у мене є дитина, боже, це треба її спасти, вона ж видумана, такої дитини не було, це просто нереально. Типу, зробили, построїли капсулу, там запхнули ту дитину туди, типу, а потім вона пропала, от, і доктор такий там щось лишився чи регенерації, чи що, коротше, він там перетворився для того, щоб вернути ту дитину, щоб змістити ці атоми часу, чи що там він зміщував. І він вернув цю дитину, а в кінці оказалося, що це не його дитина, це <laughs> дитина цієї ж супутниці. І вона спішила до неї, і нам в початку сезону про це кілька разів говорили. Так от, до чого в мене претензія? До того, що останні 2-3 серії просто тупо нагнітали, що це дійсно, типа, її не існує, що вона, ну, типу, вона була плодом фантазії цього ж, типа, Конрада чи якось його там. І що це дійсно там дитина Лорда Часу. Автори виділили на це окрему сцену, де приходить мати цієї ж супутниці і каже, а там, типу, я тебе народжувала 24 години, а скільки ти народжувала Попі? І вона така, я не пам'ятаю, скільки я її народжувала. І, типу, в неї закрадаються сумніви, що дійсно вона не справжня. І в глядача теж закрадаються сумніви. Просто наша ця сцена. Типу, наша ця сцена, яка ламається потім в кінці, коли це просто дитина. Ну, типу, вона не має сенсу. Тобто, якщо просто виходить так, що правила світу ламаються, тому що мати супутниці пам'ятає, як вона її народжувала, а ця не пам'ятає, як вона народжувала. Тобто, і тим бабуся пам'ятає, як народжувала маму. Тобто, більшість людей пам'ятає якісь такі от ці моменти, але не супутниця.
Це можна було б, в принципі, пояснити тим, що вона в цей момент там була з доктором, вона, типу, в цей світ заскочила. Але, ну якось воно ж все одно, ну, всрато. Ну, типу, оце це нагнітання, щоб потім сказати, що ні, там все банально просто, ну, таке собі. З іншого боку, автори учать нас, що не треба довіряти нічого, і усього фантастичного є якесь раціональне пояснення. Але, come on, ми ж, как би, фантастику дивимося, ми хочемо подивитися на якусь оці вундервафлі і якісь фантастичні історії, а нам дають, от, типу, що ви всі прості, такі класні, ви в вашій простоті вся класність. Типу, будьте простішими, і люди до вас потягнуться, і оце все. Тому в мене гіркий післясмак після цього сезону. Я, <laughs> напевно, дійсно фанат, тому що я дивлюся ці всі сезони кожного разу, коли вони виходять, не дивлячись на їх всратість, хоча мої знайомі, з якими ми починали дивитися Доктора Хто, вже давно закинули це все діло. А я от продовжую, і мені реально хочеться, щоб це було щось цікаве, класне, щоб щось можна було подумати, щось, якісь закручені детективні історії. І, до речі, от в цьому сезоні це відчувалося. Закручена детективна історія, це все є, це все присутнє. Але от фінали змазують все. Фінали, що в першому, що в другому, вони знищують все, що було до того, і змазують все. Якось так. Що ще сказати про цей сезон? Та хто знає. Я не знаю. Ну, типу, от я ж кажу, от з одного боку є класні ідеї, класні моменти, класні серії, а з іншого боку розчарування в кінці, і тому, типу, чи дивіться вам для того, щоб розчаровуватися, ну, чи надо вам воно? У нас і так доволі багато розчарувань різних. Ні, може розчарувань. Ну, коротше, типу, ми і так напружені, і оце все, і ще розчарування нам не хватало. Тому на свій смак. Тобто, якщо хочете, прям подивіться. Якщо не ну, типу, це не відверта, ну, це не щось погане. Доктор, ну, оці серіали, оці сезони, вони не геть погані. Але це не геть щось хороше. Отакий такий висновок. Тому що, ну що, в кінці, що треба зробити? От підписатися, значить, поставити коментар, написати вподобайку. От, ну, задонатити на ЗСУ, якщо щось залишиться, то мені там можна на кманку закинути. На цьому, напевно... І в мене ще є Discord, де можна зайти і обговорити, сказати, що вам сподобалося, чи не сподобався цей серіал, от оці от два сезони. От, і поділитися якоюсь своєю думкою, може сказати, в чомусь я не правий. Ну, якщо я щось теж не правий, щось помиляюся, можете написати це в коментарі. Я, в принципі, все читаю, поки в мене не так багато підписників, щоб я щось пропускав. Тому я читаю все. От, на цьому будемо завершувати.